Що, покажемо, яку ти красоту зробила чи ні? Еволюція Shen. Старий каталог. Якого це року? Пам'ятаєш чи ні? Ще на москальській мові.
Е, сімнадцятого, мабуть, так? Чи шістнадцятого?
сімнадцятого, шістнадцятого.
шістнадцятого, може.
Старий каталог наш.
Перший.
Самий перший. А ну, скажіть, чи є ріст? Далі каталог якого року?
М, двадцять першого.
двадцять першого. Ось такий у нас. Декілька сторінок і все.
Ну, так, так. Коротко.
Коротко. І новий каталог двадцять четвертого року. Тут вже є в нас зміст,
Це вже наші фото готових об'єктів.
загальна інформація. Ну, зробила дуже гарно.
Це ріст компанії, що відбувалося якого року.
Адреса, сортування. Багато всього. Так, кому треба буде інженерна дошка, звертайтесь. Ознайомимо з продукцією, і вже є в нас достатньо рекламної інформації, щоб роздавати дизайнерам, архітекторам, прорабам. Звертайтесь. Зразками забезпечимо.